Піду я на верховину, штаєр заспіваю, дуже файні нині жити у совєтськім краю.
Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні ми з вами говоримо про абревіатури, тобто скорочення. Коли для позначення якогось поняття, яке складається з кількох слів, ми беремо тільки початкові букви цих слів. І тоді повинні називати ті букви. Ми знаємо український алфавіт або абетку А, Б, В, Г, Г і так далі. І саме так ці букви називаються. Але чому ми часто чуємо і самі говоримо Зе Се У, а не Зе Ес У? Зе Ен О немає букви Н в українському алфавіті, Зе Ен О. Ф Ер Ен, хоча букви Ф немає. Б П Л А є буква Л, але не Л. Ф С Б знову з тою Ф. С С О, хоча С С О. Пам'ятаєте, як співали брати Гадюкіни?
Добре попрацюєм, новий мир збудуєм, нашим ріднім С Р С Р. Раз, два, три, холера!
Будьмо уважні, коли говоримо. Називаймо все своїми іменами. Називаймо букви так, як вони називаються в алфавіті. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дуже дякую вам за цікаві коментарі. Надзвичайно цікаво їх читати. Приємно знати, що нас є так багато. Запрошуйте своїх друзів, знайомих, якщо вам самим цікаво на цьому каналі. А я сьогодні дякую і запрошую вас до нових зустрічей. Па-па!
Раз, два, три, холера!